Херсончане, э, сегодня приехала к суду громада города Черкасы. Мы против того, чтобы одиозный начальник, экс-начальник Государственной экологической инспекции в Черкасах, который решил судиться, судился в Херсонском окружном, окружном административном суде. Мы не допустим возобновления его по посаде. Против него открыто пять криминальных проваджень. Мы просим судей судить честно и по достоинству. Я хочу сказать, что Клименко Николай, который бывший начальник экологической инспекции, решил судиться именно в Херсоне. Он приехал в Черкас, в Херсон, потому что у него есть побратимы в мантиях. Я хочу сказать, что мы от имени, от лица имени громады города Черкасы восстановления Клименко Николая на должности не будет. Мы его там не ждем.
Громада Херсона повністю підтримує ці вимоги. Ми неодноразово також з'являлися сюди. Ми хочемо нагадати вам, що ви судили праведно. Рік назад ви не дозволили поновитися нашому корупціонеру Семенчеву Ігорю. Він програв ці суди по незаконному поновленню, коли незаконно за нього проголосували, за людину, яку а, звинуватили в корупції, в хабарі, а, яку, який переховувався в Молдові. А, він повернувся, підкупив депутатів, вони за нього проголосували і поновили на посаді, хоча цього було не можна робити по закону тільки перевиборами. Але ви тоді діяли чесно, ви тоді не підтримали його. Ми приходили, нас було небагато, але ми постійно приходили, контролювали це і а, ми, ви не зробили порушення закону. Ми дуже сподіваємося, що ви зараз поступите так само.
Да?
Чи дозволите на українській мові давати пояснення суду? Я
Я попереджав про відповідальність за неповагу до суду.
Так.
Ви дали свідчення, будь ласка, залиште залу.
Так що всі залишаємо ще, друзі, що це що коїться? Ми приїхали до
Ганьба! Чого
Ви свідок, ви свідок.
вас, як ви до нас відноситесь? Вибачте, ви показали, ви показали неповагу, коли ви затрималися на, на годину, коли ми вас чекали. Ви сказали п'ятнадцять хвилин. Ми вас чекали більше, ніж годину. Що це таке? Що ви робите?
Коли адвокат Клименка порушував, ви зауваження не робили.
Що це таке? Навіщо нам такий суд? Ганьба Херсонському суду.
Ганьба!
Хлопці, збираємося. Наступний раз приїде, нам буде двісті чоловік, я вам обіцяю.
Ганьба!
Все.
Коли, коли адвокат Клименка порушував, ви зауваження робили, не видаляли
Це упередження ставлення.
Ми вже в
суд.
Як так можна
Все
апеляційний
робити? Що ви
куплено.
е, картину суд Камбіса приносили, принесемо ще вам.
робите? Ну я не знаю. Чи вам що занесли, може? Дайте факти, будь ласка. Будь ласка,
Усі Павло
Адвокату вы не делали замечания, когда он говорит.
ви знаєте, ми Черкас приїхали, ми годину вас чекали, ви знаєте про це. Це неповага до громади.
Я розумію.
Не тільки Черкаса, а й Херсонщина.
Шановні, шановні, у вас
Вибачте, будь ласка.
Є і Херсонщина, я керівник правого сектора в Херсонській області.
всі
Вже керівництво своє в Києві поставило, що тут коїться.
замечательно. Так. Шановна, шановна, послухайте нас. Послухайте, послухайте нас. Ми вже кілька.
Суд оголошує перерву. Технічна перерва.
Скільки хвилин? У нас також мене, мене чекає засуджений е, на зоні.
Давайте закінчувати, у нас є куди ще їхати, і є у нас справи, вибачте. Черкаси чим
Е,
Шановні, почекайте.
займатися, дітей кормити.
Зараз перерва, давайте домовимося так.
Скільки хвилин?
Ви бачите, всі працюють. Ми виконуємо свої е, обов'язки службові. Я думаю, у вас не буде ніяких зараз нарікань.
до вас конкретно у нас зауважень немає. Або до головуючого вже
Будь ласка, не перебивайте.
Це, може, трохи емоцій було, але
зауважень.
Дайте сказати.
Так вибачте, будь ласка, корупціонер тут,
всім сторонам,
А що предвзято?
корупціонер, шість кримінальних справ, що
всім сторонам дається
Адвокату вы
це таке?
можливість.
замечания ни разу не делали.
Що я при чому ще взагалі кажу?
Шановні,
Пане суддя, що, що предвзято одному вимогу поставили, а другому і зауваження навіть не зробили?
Шість кримінальних справ! А ви табель робочого часу перепровіряєте. Що це таке? Вибачте.
Вибачте, просто адвокат теж
Ну,
Шість кримінальних
порушував порядок.
адвокату Клименка
справ. В чому
Він порушив.
зауваження не зробили, коли
справа?
Ни разу замечания адвокату
перебивав, а ви
за що зауваження?
не сделали.
намагаєтесь видалити з залу.
А за що зауваження?
За те, що перебивав і вклинювався в свідчення свідків.
Він також перебивав, ви йому робіть також зауваження.
Ви упереджено ставитесь до громади, я вам чесно кажу.
Звісно, це наша думка.
Ніхто ні до кого не упереджено ставить. Слухачі, ви слухаєте. Будь ласка, не треба, ми знаємо, що всі зараз навчилися там ганьба кричати, там ще щось. Це, ну, знаєте, це нікого вже не здивуєте ви цим.
Сегодня у нас было мероприятие, судовой процесс по позову Клименко против Государственной экологической инспекции. Клименко надеется взыскать с инспекции пятьдесят тысяч гривен и вернуться на должность. Я вам хочу сказать, что Клименко — это прежде всего одиозный человек и коррупционер. По нему открыто на Черкащине более пяти криминальных проваджень, там, где он проходит. И более того, он был в ноябре месяце предыдущего года уволен с занимаемой должности начальника Государственной экологической инспекции в Черкасской области. Клименко решил судиться не в Черкасах, а вот именно в Херсоне в связи с тем, что, возможно, у него есть какие-то определенные контакты, в первую очередь он прописан в Херсоне. Безусловно, нас не испугать тем, что он решил приехать в Херсон, и мы, громада, решили приехать именно постоять за наши права. И для нас не важно, где будет проходить судовой процесс, мы за то, чтобы он рассматривался справедливо. Скажу, что судовой процесс проходил достаточно сложно. Судьи показали предвзятость и неуважение к общественности не только в Черкасах, но и Херсону. Судьи уходили несколько раз на неопределенное время, хотя было озвучено, что они выходят на пятнадцать минут. Таким образом, почему-то заставляли нас ждать Более часа времени. Я считаю, так не должно быть в независимой европейской стране. Более того, э, судьи давали возможность выступать позывачу и представителю позывачу а, неограниченное количество раз. И обратная ситуация была с <clears throat> другой стороной, которую не всегда давали в том виде, либо пере- э, перебивали, э, давали выступать. Вот таким образом э, я- мы четко просматриваем упередженность по отношению к общественности. И я думаю, мы свои сделаем выводы, и на следующее судовое заседание мы пригласим представителей открытого суда Украины, э, депутатов а, и других э, людей, которые смогут все-таки помочь нам проконтролировать э, проведение законности судового процесса по Клименку. И я хотел бы передать слово Юрию Землякову.
Да, здравствуйте, жители Херсона. Хотел бы представиться, я Земляков Юрий Алексеевич, являюсь специально уполномоченным общественной организации «Депутатский контроль», межфракционное депутатское объединение «Депутатский контроль» при Верховной Раде Украины. Специфика э, моей деятельности сейчас связана непосредственно с противодействием коррупции э, во всех сферах нашей жизнедеятельности нашей страны. Вот, в частности, это касается всех чиновников. Чем чиновник выше, тем он интересен для меня. И в частности для депутатского контроля.
Я представлюсь, я виконую обов'язки голови правого сектора е, Херсонської області і своє бачення з приводу цієї ситуації. Перше, дуже важливо, що громади по країні починають об'єднуватися і разом відстоювати свої права. І я вважаю, що тільки так ми можемо зламати цю систему ганебну і добитися справедливості в державі і побудувати дійсно незалежну соборну Україну. Е, Я думаю, що ми і далі будемо співпрацювати, вирішувати е, різні проблеми і е, якісь стратегічні наші плани реалізовувати в цій країні. Це перше. Друге, дійсно, судове засідання було упереджене. Я, так сталося останнім часом, я постійно на судових засіданнях, тому що купа патріотів, купа моїх побратимів по, по тюрмах сидять, і саме і в Херсонській області також. Тобто, але в, саме в адміністративному суді була вперше. Бачення яке? Начебто один суддя хоче в чомусь розібратися. Але я бачу в тому ж суді головуючого, який дійсно упереджено відноситься і дійсно дає слово одній людині, представнику е, позивача, а іншим, в принципі, затикає рота, не дає сказати, висловити свою точку зору. Тобто я бачу, що оця упередженість, вона може вплинути на результати, на ухвалу суду. Але я думаю, що на наступний раз ми максимально мобілізуємось, проведемо вже більш потужну таку підтримку з своєї сторони.
Я хотіла доповнити е, до слів Наталі, що взагалі-то не тільки змінити систему, але, мабуть, зламати цю психологію нашого народу, або чи не нашого, цього старого. Мене дуже здивувало не тільки мене і обурило, коли депутат, вибачте, мабуть, депутати на голові, адвокат Клименко постійно повторював, яке ви мали право перевіряти, чи є посадова особа, чиновник на своєму робочому місці, чи ні. Тобто громада його шукає цілий день, його нема. Я кажу, а якби пожар там був, чи щось іще. Прибігають, носяться по кабінетам, а відповідального нема. А, і питають, і постійно він задавав такі питання, в мене навіть не вкладаються, як він міг таке задавати, яке ви маєте право. І тоді правильно от Євген сказав, ну от таке, Конституція України, що стаття п'ята, я сиджу під дакою, кажу, да, це влада у нас в країні належить народу. І щоб вони, і судді, щоб вони знали, ну, яке має право громада приходити, контролювати, ще й дуже дивуватися, що він одному надає слово, іншому ні, каже, через п'ятнадцять хвилин прийдемо, а приходять через годину. Знаєте, є більша мета, щоб змінили уявлення, щоб згадали дійсно, що вони менеджери, вони найняті менеджери. Якщо ви нанялись, так ми маємо право з вас спитувати, якщо там платимо податки, якщо ви відповідаєте за наші долі. А ви, судді, також найняті для того, щоб слугувати народу і слугувати вірно. І сподіваюся, що колись це зміниться, і не тільки от картина Камбіса буде їх до себе якось до тями приводити. Ну, я думаю, що зусиллями громади Черкаської і Херсонської ми переможемо.
Здорово, я хотел бы до- додать буквально пару слов, э, ремарочку к выступлению Нат- Натальи. А, Действительно, то, что Наталья сказала касательно возможных действий громады по отношению к чиновникам, действительно, это то, что у нас уже набурлило, то, что находится в душе. И, скорее всего, это в ближайшее время, наверное, какие-то будут эпизоды уже происходить более ярче. Но вместе с тем я хотел бы сказать, что наша цель сегодняшняя была все-таки за конструктивную, э, за конструктивную эволюцию развития взаимоотношений чиновник и громада. Поэтому сегодня, на самом деле, мы протягиваем руку в первую очередь судьям, которых мы сегодня наблюдали, э, и мы предлагаем им вместе меняться, только таким образом можно что-то изменить в Украине. Если, они, если громада будет меняться, социальная ткань будет развиваться, а коррупционер будет сидеть на месте и ничего не делать, будет взрыв. Поэтому мы, как общественность, у которого за плечами э, как минимум одно высшее образование, у некоторых два высших образования, есть кандидат наук, мы взываем, мы уже не просим, но мы требуем от чиновников немедленно остановиться и начать выполнять свою работу патриотичным образом.
Слава Україні!
Героям слава!